Ти що це саме?
Продовжую.
Ти що, я тільки вчора з Маріуполя мобілізацію. Не покривайтеся в тилу героями, те, що ви робите зараз, прикриваючи цей дерибан.
Ті питання, які були внесені з голосу на президії, ви тоді дуже слушно це говорили, не розглядати сьогодні взагалі і не розглядати ті питання земельні, які були внесені без фотофіксації ділянки.
Не дерибан, а потреби для бійців АТО, звітує Кличко. Частину землі планують виділити для тимчасових опорних пунктів батальйону «Київ-один». З паралельного простору та занурення у взаємні звинувачення депутатів намагається витягнути заступник командира батальйону «Київ-один». Після місячного утримання позицій у Жовтневому районі Луганська під обстріли терористів військові змушені були відступити.
На превеликий жаль, по команді перегрупування військ ми вчора відійшли. Ночі обстріляли наш базовий лагерь, є загиблі, є травмовані, поранені. Ось. Цифри не буду називати, щоб не було ніякої паніки. Хлопці патріотично налаштовані, триматись і перемагати.
Та за мить від патріотичної свідомості київських обранців не лишається ні сліду. Заблокувати трибуну і не дати Київраді голосувати, а Кличко вийти з сесійної зали погрожують у фракції Радикальної партії. Міський голова каже, про такі наміри депутатів його попередили ще напередодні.
З соціальних мереж після цього ми чуємо обіцянки заблокувати сьогодні проведення пленарного засідання.
Піаром Кличко принагідно називає й військове вбрання на депутаті Мосійчуку від фракції Радикальної партії. Той зривається з місця й погрожує розбити мерові те, що літературною мовою називають обличчя.
Ти що це саме?
Продовжую.
Ти що, я тільки вчора з Маріуполя, тварь на! Вибач, вибач, якщо ти людина і маєш повагу.
Це зроблено спеціально для того, щоб для себе звернути увагу. І я казав, багато депутатів балотуються до Верховної Ради.
Я вимагаю, щоб передо мною вибачився Кличко. Якщо він не вибачиться за образу, тому що я сьогодні вночі прилетів з фронту і не зміг переодягнутися, я прилетів з Маріуполя.
Після бойового симулювання депутати кволо голосують за виділення тридцяти мільйонів гривень на допомогу та лікування киян, які беруть участь в антитерористичній операції. Вносять зміни до міської програми поліпшення організації.